Російські загарбники залучають тактичні та оперативні резерви для участі у боях на Сході, намагаючись посилити темпи наступальних операцій. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Позиційні бої не припиняються у районі Бахмута. В ході тривалих позиційних сутичок, які тривали чотирнадцятого березня, російські війська просунулися в Бердичах, що на північному заході від Авдіївки.
Зараз доєднуємо Івана Тимочка до розмови. Це військовослужбовець і голова Ради резервістів сухопутних військ. Наші вітання вам, пане Іване.
Доброї ночі.
Вітаю, товариство, слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава!
Героям слава! Раді бачити вас навзаєм. Пане Іване, давайте з Авдіївського напрямку і почнемо, тому що після, як повідомляли так представники відповідного угруповання Таврія, після стабілізації лінії фронту бачимо знову активізація по напрямкам, значить, Орлівка, Бердичі. Спроби ворога зараз посилити свою присутність тими малими, в тому числі групами, так, за допомогою насичення, в першу чергу, піхотними військами. Наскільки вони можуть бути успішними саме для ворога? Я маю на увазі, наскільки вони можуть посилити? Ну, тут ж є певна, мабуть, межа, зважаючи на те, що вони так само використовують певну кількість угруповання і по іншим напрямкам. По північно-східному напрямку, у тому числі по південним напрямкам. Є ж певна межа. Яка межа тут, по напрямку Авдіївському?
Ми пригадуємо з вами, що попередніх декілька днів, навіть якщо брати по звіті Генерального штабу, ми бачили, що втрати ворога в день там були в межах п'ятисот, ну плюс-мінус так десь. А буквально от учора вже інформація, що понад тисячу, тисячу сто з чимось знешкоджених ворогів. Отже, ми бачимо, що вони провели ротацію, вони провели якесь оновлення своїх сил, наскільки вони могли цього зробити. І, звичайно, що м- просто затримувати, засиджувати війська на одному місці вони не хочуть. І тут є декілька чинників. Перший – це вибори в Російській Федерації. Ми бачимо, які вони там комічні історії на центровиборчкомах влаштовують, і шамани, і бубни, і всякі іграшкові, і мульті, мульті, мультяшні герої там людей е, заактивізовують, за, залуч, агітують іти на вибори навіть під час виборів. Звичайно, що для того, щоб утримувати інформаційну картинку в плані ведення війни в Україні, а ми знаємо, що Авдіївка не сходила зі шпальт інформаційних і медійних е- напрямків всього світу. Звичайно, що вони намагаються на цьому напрямку втримувати таку інтенсивність наступу своїх сил, щоб Путін міг, по-перше, демонструвати, мовляв, ми все-таки під Авдіївкою наступаємо, все, скоро ми вийдемо на запланований напрямок Вугледар, Курахове, що дасть нам можливість частину зайняти Донецької області, а потім цілої. І перший цей момент, який вони намагаються роз, розпустити, розмалювати, не рахуючись силами, а втратами. А другий момент – Білгородщина, Курщина, де все горить, палає і не на користь росіян. Також ми спостерігаємо масову виходу з ладу російських нафтопереробних станцій, вже навіть станом на сьогодні з таких, скажімо, сорока там бюджетоутворюючих станцій вже більше третини виведено, щось біля дванадцяти. Звичайно, що це, це досить деморалізує російське суспільство, це викликає певне нерозуміння чи апатію в російському суспільстві, і Путін вирішив, його командування вирішило, що на піти найменш коротшим, хай і затратним в людському плані, але найменш коротким способом для того, щоб привернути увагу до, чи вибудувати якусь лінійку російських перемог буквально на хоча б на оці дні. І тому активність біля тих населених пунктів, до яких прикута увага, про які в інформаційному просторі є знайомі, які є на слуху, от тому і акцент Авдіївка, тому акцент Бахмутський напрямок в сторону Часового Яру. Це одна з тих політичних причин, яка змушує російські війська зараз проводити наступальні дії з метою під втримання такої ейфорії або уяви в російському середовищі, що вони вже перемагають або майже перемагають, або от-от перемагають. І всі ті негативні історії, які відбуваються на території Росії, це просто така миттєва коротка неприємність. І щойно от вони там зараз захоплять пів України, а вони вже її захоплять, бо вони впевнені в цьому сто відсотків, російське ж телебачення не бреше, ну це я в лапках кажу зараз. Звичайно, що вони будуть намагатися, власне, в такому руслі тримати своє суспільство через застосування їхніх військ. Тактика, тактика російської армії, російського війська, вона є стандартною. Вони можуть намагатися її пристосовувати до окремо взятих напрямків чи окремо взятих місць, але в цілому вона абсолютно не, не міняється, чи, скажімо, не там якось масштабується, чи не є настільки аж ефективною, щоб при перевазі російської армії, при тій перевазі, які вони можуть створювати в плані там ракет і авіації на напрямках, не дає їм реальних, повторюся, реальних оперативних чи навіть стратегічних успіхів для того, щоб говорити, що вони реально можуть зараз вже чи в короткому часі е, показати якийсь реальний результат.
Пане Іване, а якраз якщо говоримо і про територію Росії також, і про українські можливості, президент, от процитую Володимира Зеленського, сказав, що цими тижнями багато хто вже побачив, що російська система війни має вразливості, і що ми, тобто Україна, можемо досягати цих її вразливостей своєю зброєю. Тобто президент після серії ударів по російських ен пе зе, якщо ми говоримо не тільки там про Білгородщину і Курщину, заявив, що Україна тепер завжди матиме свою власну ударну силу в небі. Подякував якраз і Збройним силам України, і ес бе у, та Головному управлінню розвідки якраз е, за дійсно українську далекобійність, те, що можуть наші власні дрони. А як би ви оцінили зараз українську далекобійність? Чи завжди ми тепер матимемо свою ударну силу в небі, і чи тільки це? Ну, тому що зараз ми говоримо багато про Таурус, так, ми розуміємо, що без ракет, особливо повітряного базування, ну, навряд чи Україна зможе обійтись.
На даному етапі, дійсно, правильно сказано президентом, вдалося знайти оцю голку, яка може вдало бити по нервовій системі російського організму. І оцих літальних безпілотних літальних апаратів, які випускаються в Україні, а хоча по великому рахунку вони випускалися раніше, бо ті ж самі бобри, які там можуть летіти до тисячі кілометрів, це зараз зона ураження, майже вся зона ураження тих ем пе зе, які уражені на території Росії, які якраз знаходяться в діапазоні, власне, в спектрі ці, цих відстаней. Це є раз. По-друге, вдало вдалося вирахувати е, ті бюджетоутворюючі підприємства, які виявилися слабо захищеними. І стало зрозуміло, що основні системи протиповітряної оборони, їхнє скупчення чи насичення, воно перезнаходиться або навколо Кремля, Москви, чи десь е, якихось бункерів Путіна, або підтягнуто на лінію фронту безпосередньо е, на окуповані території, і в глибині виявилося, що майже нічого не захищено. Ну, хоча, знову ж, завжди, знаєте, ми м, говоримо, що Путін настільки слово стабільність вірив і вірить, напевно, що, як він там завжди задають, ми за стабільність, ми стабільні, що е, він не думав, що їхню стабільність порушать ці безпілотні літальні апарати, що ми почнемо переносити війну, чи верніше перевозити війну на крилах безпілотників, власне, на їхню територію, в глибину їхньої території. Або їхні якісь аналітики давали і через віддані показували, що ми це не зможемо зробити в якомусь там ближчому майбутньому. Але це знову ж вдалося. Хоча, знову ж, з другої сторони, також маємо враховувати той момент, що Пригадуємо, недавно, власне, Україна з декількома країнами Європейського Союзу утворила так звану безпілотну коаліцію, коли країни Європейського Союзу заявили, що будуть нам допомагати вибудувати чи надати нам той самий мільйон дронів. Ми розуміємо, що мільйон дронів – це є різна номенклатура від еф пі ві дронів до дронів, скажімо, які будуть займатися розвідкою чи керуванням боєм там на оперативно-стратегічному рівні. Звичайно, що е, вже і масово, чи такі кількості, як би ми хотіли, ми не, ще не, не, не найближчим часом це точно отримаємо таку кількість дронів, щоб ми могли перекрити від лінії фронту до і всю глибину російської території. Але визначивши місця, де вони найбільш вразливі, вдається виносити їхні власні об'єкти. І як ми бачимо, що дуже часто виявляється, що величезний нафтопереробний завод зупиняється тільки тому, якщо знищується його, його якесь серце, чи та ж сама станція е, перекачування, скажімо, чи станція, яка від, від, відливає пальне, чи станція, чи якісь газоутворюючі спеціальні, чи каталізаційні об'єкти на цих станціях, без яких просто вся величезна та монументальна споруда не функціонує, перетворюється на масу просто бетону, пластмаси і, і сировини, яка не, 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 не є заверш, не дає завершений продукт, як це на неї покладається. Це насправді дуже цікава ситуація, бо ми бачимо, що з'являється абсолютно новий виток, новий виток цілей, які до цього часу нам не те, що не були доступні, які новий виток цілей, які ми почали ефективно вражати при мінімальних ударах максимальним ефектом. І от ось тут насправді дуже важливо, і важливо, що Росія не виявилася готовою до таких викликів. І це, звичайно, серйозно вплине на перебіг фронту, бо, що важливо, це ж не просто знищуються станції російські, нафтопереробні чи паливні, це знищується довіра до Росії як до, до бензоколонки, це знищується їхня е, платоспроможність, це знищується їхня, їхня біржа по великому рахунку, їхня торгівля на міжнародній арені, це знищуються великі контракти, які там з Росією могли би інші країни укладати на поставки нафти і пального, скажімо, на середньострокову чи довгострокову перспективу. А як тепер з Росією укладати такі угоди, як їхня система, нафтопереробна система виходить з ладу? Це, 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 під, це не просто знищення навіть тих самих станцій, це знищення довіри бізнес, бізнес-структур до Росії як до бізнес-гравця. Це надзвичайно важливо, бо нафтові станції, нафто, нафтопереробна галузь Росії – це була та галузь, ця ниточка, яка зв'язувала Росію, скажімо, з Китаєм, Це ниточка, яка давала можливість заробляти легально, нелегально, але мільярди нафтодоларів. Це ниточка, яка давала їм можливість впливати, шантажувати багато країн. І зараз ми бачимо, що ця ниточка не просто обривається, її вирізають наші безпілотники такими великими клаптями з загального ланцюжка. І це насправді величезний позитив. Я думаю, що навіть ще, напевно, ми всі не до кінця осягнули тих втрат і тих проблем, які чекає, власне, Росію після коли критично важлива кількість нафтопереробних станцій буде виведена з ладу. Ну, на даному етапі, наскільки нам відомо, виводяться з ладу найбільш такі е, великі об'єкти. Станом навіть, навіть на вчора, здається, вже було заявлено експертами, що до п'ятнадцяти відсотків всієї нафтопереробної галузі Росії виведено з ладу. А пройшло раптом один тиждень не цілий.
Е, ну, пане Іване, давайте от будемо відвертими. Суто виведення з ладу цієї важливої складової наповнення російського бюджету е, завтра Росію не зупинить. І навіть через місяць не зупинить, і навіть через декілька місяців. У них є їхній оцей фонд національного добробуту, так, який вони юзають і хвост, і в гриву, і грошей там вистачить, щоб юзати його і в хвіст, і в гриву ще декілька місяців так точно, якщо не років. А, так само, як і виключно надання там нам, наприклад, літаків еф шістнадцять не змінить суттєво ситуацію на нашу користь. Так само, як і окремо надання таурусів не змінить суттєво. Так само, як і надання восьми сотень тисяч снарядів не змінить суттєво. Тільки в комплексі і тільки разом. Так само, як і пошук резервів для заміни тих, хто два роки так знаходиться на нулі чи близько нуля. Тобто все це може працювати тільки в комплексі для того, щоб ворог зазнав поразки. Ворог – Російська Федерація, російська терористична армія, режим і все, що з ними пов'язане. І тут от важливе питання. Ми цей комплекс всіх цих пазликів, яких нам не вистачає, ми його колись одночасно будемо мати? Колись, наприклад, у цьому році?
Це дуже складно сказати. Пазлики формуються, панацеї немає. Це однозначно, я з вами погоджуюся. Але максимально накопичувати, максимально з'єднувати оці пазли докупи, максимально підсилувати, підсилювати ці всі спроможності, налагоджувати внутрішню комунікацію, взаємозв'язок. Це на, на, оце теж важливо, бо щоб ті всі пазли склалися докупи, які ви назвали, перш за все, це має бути, має бути єдність в нашому суспільстві, взаємодія і єдність.
А всі, все оце решту, воно відбудеться тоді само собою. Якщо кожен буде пропонувати ініціативу, що ще додати від себе, що ще зробити від себе, якщо кожен буде намагатися підсилити, а не зашкодити один одному, якщо будуть даватися пропозиції для покращення, як ви кажете, мобілізаційних процесів, а не виторгування своїх інтересів, якщо буде бажа... якщо буде правильна комунікація до кінця з суспільством, суспільство саме буде хотіти комунікувати, не шукати причин відійти від відповідальності, а бути готовим максимально приймати на себе відповідальність. Звичайно, сам факт того, що от ви сказали, чи є, чи немає, воно є однозначно, інакше ми би давно вже програли і були знищені. Так у нас є пазли, так ми складаємо все докупи, так інколи ми неправильно ті пазли складаємо не в ті гнізда. Інколи нам їх бракує, ми ще їх маємо шукати і знайти. Але е, якщо говорити базово, так у нас наразі ми в такому стані, що ворог нас не може перемогти. Але на, наразі ми також, на жаль, в такому стані, що ми не можемо перемогти Росію самостійно. І чим більше додаткових пазликів нам буде приходити з, з, від наших союзників, чим більше ми їх будемо продукувати самі, то може вийти навіть, знаєте, може вийти навіть та картина, яка навіть не задумлювалася, власне, загальною картиною, коли хтось нарізав ці пазлики і роз'єднував, розсипав окремо. Ми можемо абсолютно побудувати нову картину з зовсім іншими планами і задумом. Та, звичайно, це десь, можливо, моя така трошки ейфорична, ейфорична заява, але ми завжди маємо ставити перед собою максимально ефективну мету і її виконання, і поетапно йти до цього. А, знаєте, як то, завжди треба прагнути найкращого, а погане прийде саме собою.
Пане Іване, а от якраз щодо додаткових пазликів, так, тоді хочеться зрозуміти, чи розумієте ви, чому вони так ну, повільно, м'яко кажучи, докладаються до загальної картини України? Ну, тобто, чому так повільно передаються е, засоби допомоги? Наприклад, там Греція тільки після цього вибуху в Одесі поблизу прем'єр, неподалік прем'єр-міністра е, самої країни, про системи С триста заговорила, про Таурус, ну, я вже не знаю, трошки менше говоримо, ніж про Еф шістнадцять, про передачу. От чому все так відбувається повільно тоді?
Бо все має взаємозв'язок. Насправді Греція і раніше нам і частково і надавала якусь допомогу і бронетехніку пострадянського випуску. Але в них, як і в багатьох інших країн, які передавали нам пострадянську техніку, в них була вимога, що Америка має компенсовувати або інші країни Європейського Союзу новішими технологічними новинками. Значить, дійшли зараз до якогось консенсусу, і це дає можливість грекам передавати. Повірте, що політики такого рівня Вони на емоції зважають, але це емоції, коли стосуються їх безпосередньо і вже. Коли він ви від'їхали від епіцентру вибуху і він повернувся в свою країну, він перш за все дивиться на, на ті умови, в яких він може в себе в країні жити і існувати, коли емоційний, навіть якщо й був шок, перейде. Тому там все чітко, все згідно якихось домовленостей, воно працює і буде працювати. Щодо Таурусів, в будь-якому випадку вони до нас поступлять, і це однозначно. От, тут варто розуміти, що самі ракети Таурус не літають. Є пускові установки, з яких вони пускаються. І одні з літаків, з яких це злітає, це так звані гріпіни літаки. Ми знаємо, що більше вся увага прикута до еф шістнадцять, що нам мають передати, але наші пілоти проходять навчання і на цих гріпінах країни-виробника. Звичайно, що якщо ці літаки прийдуть, то я думаю, що дивним чином станеться так, що і Тауруси до нас прийдуть. Сам факт злитої пере, злитих переговорів чи розмови е, канцлера Німеччини з його генералами, сам факт того, що розмова відбувається, що вони вивчають тему і ситуацію, якщо відвивчається і обговорюється тема, то хай навіть зараз на теоретичному рівні вона припускається, що рано чи пізно ця тема буде втілена в життя, може перейти на практику. Тому це відбувається. Варто нам розуміти, що європейські країни живуть і жили, власне, в площині своїх тих демократичних процесів, які, які формувалися і будувалися до війни. Їм зараз теж, якщо на їхній території немає війни, їм важко перебудовувати свою, ну це правда, перебудовувати свої економіки з філософією своїх виборців. Вони ж прийшли з, з конкретними філософіями і ідеями зі своїми виборцями. І тепер, якщо навіть політики самі можуть переналаштуватися, вони ж і мусять переналаштовувати своє суспільство обґрунтуваннями. А тут ми знаємо, що протидіє величезна російська пропагандивна машина, корупційна машина, яка, між іншим, давала можливість працювати з тому, що всі корупційні нафтодолари були змащені російською нафтою. І там багато було моментів. Так само російська агентура десь проникала. Та і Європа не, не кришталево чиста, не ідеальна. Теж ми бачимо, що в міжнародні, міжнародні державні структури, представництва теж пролізла, якщо не корупція, то, скажімо, е, ну, частина ласих людей до, до додаткових неоподаткованих надходжень. Це теж факт. Також є факт того.
Зрозуміло.
Так що тут багато нюансів. Звичайно, що сам факт, що на другому році війни росіяни пишаються, що вони нам не програли, ну, чи там вони зупинили наш контрнаступ, це масштаб, надзвичайно величезний об'єм роботи. І, і в цьому плані є позитив.
Пане Іване, дякуємо вам за ці роз'яснення. Іван Тимочко, військовослужбовець та голова Ради резервістів сухопутних, сухопутних військ, щойно був з нами на зв'язку.